Привіт всім! Стартувала арена клинків, це перший запуск, і я хочу показати вам свій шлях у цій арені клинків. На даний момент я ще не знаю, що буде далі, куди я пройду, я ще не знаю. От і так, але це запис, це от саме те, що ви бачите на екрані, вибір героїв, це все запис. От я роблю озвучку вже на те, що записував раніше. І так, бачите, обираю артефакти, героїв. Це етап підготовки проходить зараз на ваших екранах. Він проходив трошки довше для мене, я його обирав довго, там довго думав, але на відео ви будете бачити все досить швидко. Бачите, от вирізані моменти, кадри вирізані, тому що ну, там по кілька хвилин я думав, що ж краще вибрати, прикидував в голові собі, як можна краще це все скомбінувати. Тому, тому якось так. Відео ви побачите всі етапи проходження, ну, докуди я дойду. Все ви в цьому відео побачите. Всіх моїх суперників ви побачите. Можливо, там і ви будете. Думаю, вам буде також цікаво. От. Тут я збираю, комбіную героїв. Це самий перший, самий перший етап, коли нам видають героїв, видають артефакти. І так, це було трошки довго. Ну, тому що, ну, я думаю, у всіх так, тому що це все-таки новинка. Багато я там міняв, тобто, ну, ну, я думаю, як і, як і всі. Довго думав з цим <laughs> вибором. Тому е, зустрінемось вже з вами. Я тут е, перемотаю і е, зустрінемось з вами вже е, в груповому раунді. До речі, весела музичка вийшла, коли е, на прискоренні. Мені сподобалось, я не став вставляти свою. Е, вирішив ще трошки до е, групового раунду вам е, показати, е, показати героїв е, і артефакти, яких е, в мене вийшло. Що в мене вийшло з цього всього зібрати, ось можете бачити на своїх екранах. Мені дуже подобається друга моя команда. Е, непогана перша, звісно, дечого не вистачає. І третя команда на даному етапі моя найслабша, і вона буде програвати майже все.
І так, груповий раунд я розпочав з перемоги три нуль. Е, можемо глянути. Тут нескладний був суперник. От, розбирати не бачу сенсу, тому що ну, за кілька секунд спочатку вбиваємо. Далі другий раунд вже два один. Можемо подивитись, дуже хороша команда, як і в мене Лісебра і Хвітар, Аустер. Хоча перші дві були скомпоновані неналежним чином. Як бачимо, тут і по стихіях неспівпадіння, і вибір героїв та якби взаємодії їх не найкращий. Але е, хочу замітити, що в мене також у третій команді просто не було е, чого кращого поставити. Як бачите, в мене також там взаємодія далеко не найкраща. І е, тут, я думаю, е, проблема не в самому гравці, а просто в нього не було е, гарних героїв, щоб е, саме скомбінувати. Ні, ці герої класні, але скомбінувати ними не вийшло. Е, третій раунд знову два один. Е, тут також е, просто набір героїв. Е, цей також е, тут гарна команда. І, знову ж таки, моя слабка попалась на його сильно, і це дуже добре. Це ідеальне співпадіння. Ми перемагаємо. Далі ще один гравець. Перша команда, схожі у нас команди, але в нього трошки краще, і він тут виграє заслужено. Другий раунд виграю я. І в третьому, до речі, моя слабка команда виграла. Ну, у нього також команда була не сильна. Далі ми програли раунд. Якраз таки моя найсильніша команда виграла. І дві програли. Ну, хочу сказати, що дуже, дуже гарні команди у противника тут. От. Потім знову програю. Тут виграла тільки моя перша команда. Як бачите, дуже сильна третя команда у супротивника. І друга з Мітрасією, я думаю, це зарішало. От. Далі. Далі пішли перемоги. два один. Дві сильні мої команди виграють. Слабка програє. У противника дуже сильна третя команда також. От, тому. Потім знову два один. Програє моя найслабша команда. Але е, дуже добре, що вона потрапляє на сильну команду е, супротивника. От, і таким чином. Ну, тут, бачите, просто набір героїв. Е, тут також дуже-дуже слабка компоновка. Просто, ну, Так, далі. Це знаю, це дуже хороший гравець. І ось е, збір, до речі, зв'язка збору. Виграє в моєї слабкої команди, довго дуже жили там. А тут досить швидко е, мої команди виграють. Е, і останній раунд я програв. Е, гравцю, до речі, з українського клану. Можливо, він навіть мене дивиться, якщо дивишся, то вітання тобі. От, е, давайте подивимося, як тут це було. Е, перша дуже гарна команда, заслужено тут просто розніс. Е, друга, все ж таки, за рахунок Елісебри, я думаю, е, я зумів тут е, вирвати перемогу. І третя моя слабша команда. Ну, у нього тут, зараз справедливість, тут також у нього не найкраща команда, хоча непогана, але далеко не найкраща. От, тобто зустрілись наші найслабші команди, і його виявилася сильнішою. От, давайте подивимося, яке місце в рейтингу я зайняв. Я зайняв п'ятдесят шосте місце, вісімнадцять очок набрав. Якщо подивитись, то це сім перемог і три поразки. Досить непогано, тому що сто двадцять вісім команд проходить далі. І так, вийшло вирвати з групового етапу далі в сто двадцять вісім кращих команд. І почався етап магазину. В даній частині ролику ви можете побачити все, як я купував, що я обирав. От. Так, це також проходило <laughs> набагато довше, насправді. Ну, сам магазин ні. Там компоновка команд проходила реально довго. Тому я вам просто вирізав само, самі налаштування, а поставив вже як фінальну версію. Хоча, здається, я там ще, <laughs> ще без запису щось трошки мудрував з командами. Але вже зовсім мінімальні моменти. Здається, там тільки кілька артефактів місцями поміняв. Чи, чи взагалі нічого. Чи хотів ще зробити. Тут момент з Лільваніс. Я обрав дві пробуди Лільваніс і не використовую її. Тобто тут, звісно ж, помилка. Я не думав, ну, я думав, я її буду використовувати, <laughs> скажімо так, тому що була і Сінтрелія в мене. Але вже вийшло, як вийшло. Краще б пробуду Крісу взяв, було б ефективніше. Тут зрозуміло. Ну і, думаю, я також це на ікс два візьму швидкість і вже зустрінемось, коли скомпоновані команди. Або на етапі компоновки.
І так, тут ви можете бачити всіх, прогружає довго, <laughs> всіх моїх героїв, всі мої артефакти, які вони були до магазину, от, точ, ні, після покупки в магазині. А тут, тут вже, вже все скомпоновано, тільки зараз ще сет цей синій на залив я комусь вліплю. Здається, карфу, так? Так, карфу. От бачите, команду нижню, третю, я повністю поміняв, забрав Лільваніс, забрав Сінтрелію, Діда і зробив команду горіння. Вона набагато краще себе показує. Ну і розташування не забувайте перевіряти. Я перевірив і перевірив не даремно, тому що якраз таки не в цій, в третій. Так, зараз покажу. Нажму я туди чи ні колись. Все. В третій команді. Тут так, бачите, розташування було погане. І е, зайшов, поміняв. І все. Е, тепер добре з розташуванням. Далі. Е, в п'ятницю стартував турнір по швейцарській е, системі, і мені вдалося пройти далі завдяки двом е, стартовим перемогам. Е, перша три нуль. От, е, це вже після е, покращення моїх е, героїв. От, е, після покупки певних е, товарів в магазині, як бачите, мені вдалося, ну, пощастило, точніше, витягнути Хвітар і плюс одну Елісебре. Також Беренгар. Тут досить легко здолав супротивника три нуль. Всі команди мої виявились сильнішими. Як бачите, третя команда в мене вже зібрана краще. І таким чином вона вже починає перемагати. Другий раунд був проти найсильнішого суперника, який мені міг дістатися. Ну, сильніший міг бути тільки перший гравець, як бачимо, він в групі зайняв друге місце і десять перемог, нуль поразок. Я дивився, просто чудові команди. Дивіться на цю. <laughs> Просто чудова перша команда. Друга команда трошечки, насправді, гарні герої, але все-таки. Ну, от друга така слабке місце, я б назвав другу команду, і третя прекрасна, чудова, сильна команда. Недаром це було якраз таки в нього друге місце. Якщо по історії боїв подивитись, також він два один, два один, три нуль. Були і впевнені перемоги. От програв якраз таки мені. Перша його поразка. Можемо якраз таки подивитися на команди, як ми грали з ним. Перша команда в нас однаковий зв'язок стихій, і заслужено в нього виявилась вона краще. А далі, далі цікаво. Далі ми потрапляємо на різні, так би, зв'язки стихій, так, могли потрапити один проти одного. Ну, от ці Елісебра проти Елісебра, наприклад. І горіння проти, ну, його також цієї зв'язки стихії вогонь темрява. Але нас, в нас, бачите, як вийшло. Тобто, ну, завдяки тому, що так були розташовані команди, порядок, вийшло навпаки. І тут якраз таки виявилася сильніша моя команда льоду і моя горіння. От, як бачите, вийшло так. Через технічні проблеми ми не можемо подивитися ці бої, але я хотів би їх подивитися. Тому що, ну, достойний, хороший супротивник. От. Отож, перемігши свого суперника і закривши перші три раунди з рахунком два нуль, тобто третій раунд нам вже грати і не треба. От, в наступних трьох раундах мені потрібно здобути дві перемоги. І стартую я наступні два раунди з поразки. Я подивився перед боєм суперника, звісно, там нічого поміняти не можна. Подивився його. Він не здався мені якимось дуже сильним. От. Але друга команда з великою кількістю пробуд переграла мою, так скажем, найсильнішу. От. І остання команда з Елісебре і Мітрасією. Ну і також взагалі тут дуже хороша команда. Крім Шайнечтана, ну він сюди просто не вписується. От переграла мою третю команду. Тому в наступних двох раундах мені потрібні тільки перемоги. Якщо я не виграю хоча б один бій з наступних двох раундів, я вилітаю. Швиденько переглянемо противника, який попався мені в п'ятому раунді. Як бачимо, в групі він дуже гарно відіграв. Він був десятий, здобув двадцять очок, вісім перемог, дві поразки. В турнірі по швейцарській системі в першому раунді він, так як і я, закрив противників два нуль. А в другому раунді він поступається зараз один нуль, тобто і для мене, і для нього це вирішальний раунд. Хтось з нас не пройде далі. По героях непогана перша команда, так, не в синергії, але гарна по героях, гарна по артефактах. Виглядає дуже потужно. Друга команда буде битись з такою ж моєю командою. От. І шанси, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят тут. Третя команда Взагалі без, без танка, так? Просто атакуюча. Цікаво. Дуже цікаво. Мені цікаво буде подивитися на результат саме цього двобою. Можемо глянути історію його боїв. Ось він програвав. Останні, останні матчі бачимо його. Це вже швейцарська система. Перший, другий раунд. Ну, тобто перший, другий матч в першому раунді. А ось другий раунд він перший матч програв. Кому програв? Давайте подивимось, як програв. Програв дуже швидко. Просто команда супротивника дуже швидко його е, знищила. Отож, чекаємо вісім хвилин на результат е, цього цікавого матчу. І так, цей матч завершився. Е, завершився перемогою два один. Е, вийшло все-таки здолати супротивника. Е, тепер в останньому шостому матчі мені потрібно виграти. Неважливо, хто там буде, просто потрібно виграти для того, щоб дістатися фінальної частини. Вона відбудеться в суботу. От, і дуже хотілося б побувати там в першому своєму ж такому турнірі. А тепер давайте подивимось, як вдалося перемогти свого супротивника. І так, з першою моєю командою він розібрався за двадцять секунд. Карф, Ашетіус дуже швидко з цим розібралися. Гаріка відкинула по шкалі навички абсолютно і моїх героїв. І за рахунок цього Карф, Ашетіус походили раніше і просто знищили мою команду за двадцять секунд. В наступному ж двобої тут я виявився більш вдалий, тому що бій йшов тридцять секунд. Це значить, моя Хвітар зробила дві, два ультимейти. От, і на останньому вбила. На жаль, реплеї зараз не працюють. Надіюсь, це поправлять. Я б дуже хотів подивитися оці всі три бої. От. І третій раунд, де у противника не було ні танка, ні хілера, ні щитовика, завершився за тринадцять секунд на мою користь. Отож, чекаємо наступний фінальний, вирішальний для мене раунд. Дуже надіюся потрапити якраз таки в фінальну частину турніру. І так, я зайшов в гру і вийшло. Ми перемогли цього противника. два один. Давайте подивимось як. Перша команда програла. Тут Аустер, він на заливі. Ну, з сетом заливу. Швидко заливає Хвітар, Елісебре, тут зрозуміло. А далі, далі дуже довгий бій, три хвилини. І моя Хвітар все-таки з Елісебре, Сагуміру, оця от команда все-таки перемогла його команду з Настю та Перкунте. Я боявся, що ця команда програє. Чому?
Якщо Настя забрала би відразу Хвітар, тоді шанси були б прям мінімальні. От, а так, так, на щастя, все вийшло добре. Ну і остання команда, тут в мене була перевага. Так, Карф плюс п'ять і з рукою відьми від нього. От. Але, але в мене Карф в сеті заливу, і він просто залив. Походили вони однаково. Але Карф залив всіх, і мої походили всі герої раніше. От. Хоча вони були там під, всі під штрафом захисту два. Але якби все одно перемогли. Отож, в суботу, в суботу граю в фінальній частині. Дуже максимально приємно, що в першому ж турнірі пробрався в фінальну частину. Ну і зайшов вже в гру в суботу, побачив таку заставку, і ось вже в мене є супротивник. Приємно здивувало те, що можна ставити ставки. Я зараз знаходжусь в одній шістнадцятій. Ось можете бачити мого супротивника. Він досить посередньо так пройшов групу. От. Але пройшов все-таки далі. Тут мене трохи здивувало, що будучи в, приймаючи участь в боях, я можу ставити також ставки. От, от, бачу, зараз я на екрані тут буду робити різні ставки. Я це вам перемотаю на вищу швидкість, от, щоб ви довго дуже <laughs> на це не дивилися. Музика дуже кумедна на швидкості ікс п'ять. <laughs> Мені прям подобається, тому я не буду свою вставляти. От, просто реально весело. Тут бачите саму турнірну сітку. От, сітку моєї зони D. Ну, точніше, групи D. Тут інші групи також, от, як бачите. І чекаємо, чекаємо вже на результати.
Отож, ми а, пройшли в одній шістнадцятій свого супротивника а, з рахунком два один. А, остання пачка в мене програла, а, перші дві виграли. І а, пройшли ми в одну восьму. Ось такий супротивник а, попався. А, чекаємо бою з ним. Поки цей бій а, відбудеться, можемо зайти в прогнози і забрати все, що я виграв. Ось так от в мене а, збулись прогнози. А, мій, це мій прогноз. Тут не вгадав, не вгадав, не вгадав, ось знову вгадав. Ну, от якось так. Так, мої прогнози, шістсот сорок п'ять зараз. От, і а, також буду робити тут прогнози. А, для вас це буде в швидкості ікс п'ять, напевне. І так, з прогнозами завершено. Чекаємо бою в одній восьмій. І так, завершився поєдинок мій з навіженим горобцем. У мене вийшло його перемогти, не знаю з яким рахунком, тому що я зайшов пізніше, і цей бій я вже подивитися не можу. От. Далі я пройшов в вісімку найкращих. Можемо це бачити тут. Ось тут чотири найкращих і тут чотири найкращих. Був близький до проходу далі, але програв гравцю якраз таки свого альянсу. Чомусь в мене тут показано, що виграш, але я тут програв, це, це видно. От. Я, я не розумію зовсім цього інтерфейсу трошки зараз, прямо зараз не розумію. Раніше розумів, зараз ні. Тут в мене повинно писати програш. Гравець Вулкану переміг мене два один. Давайте подивимось, як. Перша команда в нього. Ну, команда якісна досить, так. У мене непогана, але, як бачите, досить швидко переміг. Другий раунд був за мною. Хвітар, Елісебра зробили своє діло. І третій раунд тривав дві хвилини і десять секунд. І тут все-таки переміг Волкано. Хвітар, <laughs> Елісебре, Аустер, Мітрасія, Люсьєн, Фелосія все-таки змогли перемогти мою команду. На жаль, подивитися, напевне, не дасть наші бої. Тут через технічні складності ми це зробити не можемо. От, бачите, от неможливо. Як зараз виглядає сітка?
Чотири гравці найкращих залишилося, це півфінал. Буде фінал і буде матч за третє місце. От. Я тут зробив ставку на Волкано. Тут, здається, я на... Кого я там поставив? Поставив на ось цього гравця, Росса якийсь. Все-таки я більше вірю в його перемогу. Волкано, ну це з мого альянсу гравець. Бажаю йому взагалі виграти цей турнір. Було б це реально дуже, дуже приємно. Якщо подивитись історію, тут це повністю історія моїх, а, всіх, всіх боїв. Ось, до речі, можемо бачити тут перша моя перемога в фінальному цьому раунді на виліт. Друга проти Crazy Sparrow. Речі, можемо подивитися. Ось так все виглядало. Перший швидкий бій, другий бій затягнутий. І все одно моя перемога. І третій бій. Гарна команда у супротивника через Ралі, Телендор, Гледіс і хороші саппорти. Тут перемогли. Тут була перемога два один. І а далі, а далі чомусь не показано. Я ж наступний раунд програв. Чомусь це не показав. Ну нічого, тут ще трошки з інтерфейсом їм, напевне, треба погратися, поналаштовувати, тому що не, не все працює так, як хотілося б. Так, тут написано, навіть не написано, у котрій цей матч. Я б хотів би зайти трошки пізніше, щоб вже е, подивитись, хто е, переможе, і закінчити е, цю історію. Ось і закінчився турнір. Е, можете бачити перше, друге місце і третє зараз покажу, там не підгружає. Ось оцей гравець. Е, Росса зайняв третє місце, Ісарі друге. І е, нік, який я не прочитаю, е, займав перше місце, зайняв перше місце, набрав сто десять очок. Е, моє місце е, восьме. Це дуже е, гарний результат з хорошим відривом. Турнір взагалі е, мені сподобався. Давайте подивимося інші місця. Всім по ставках. Ну, по ставках мене позаходили ставки, бачите, але люди побагато ставлять, я так зрозумів, шістнадцять тисяч прям дуже багато. От. Тут е, можна подивитися нагороди. Не знаю, чи вони прийшли мені вже чи ні. Рейтинг по ставках, рейтинг сезону.
От. А, отут можна подивитись, до речі, так. Прогнози. Я все вгадав. І історію. Можемо перемотати. Фінал. Оце знизу це фінал. Це матч за третє місце. Подивимось матч за третє місце. От. Ну, команди, не скажу, щоб плюс п'ять Телендор. А, він свого Телендора, виходить, взяв. От. Шатіус плюс три. Ну, непогано. Непогано. Цьому гравцю якраз таки я програв. Гравцю Волкана. Гравець мого альянсу. І фінал. Фінал виграв ось такий гравець, бачите, які команди. Цікаво, якого він героя. Бачите, без пробуд. Якого він героя взяв з свого, так скажемо, складу. Ну, когось, кого йому не вистачало, бо гарні дуже в нього склади зібрані. Ну що ж, на цьому турнір завершився. Нова реєстрація у нас починається через три дні. І, звісно, я буду грати, буду приймати участь в цьому турнірі. Мені реально це подобається. Пишіть, як вам турнір. От, які ви займали місця, як ставки ваші проходили, прогнози точніше. Ну і гарної всім гри. До зустрічі в наступному відео.